Ми підтримуємо людей, які постраждали від ракетного удару у Кривому Розі. З обласного бюджету виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на підтримку людей. Щодо будинку, який найбільше постраждав, в ньому проведена інструментальна експертиза. Висновки цієї експертизи будуть готові десь приблизно через три-чотири тижні, не раніше. Що в цих висновках буде? Буде встановлено, чи придатна ця будівля і ці квартири для подальшого використання, чи можна в них провести ремонт, чи людям потрібно нове житло. Додатково, міська влада Кривого Рогу зараз робить виплати родинам, які постраждали від ракетного удара. Розмір цих виплат різний від двадцяти до сорока тисяч. Він залежить від суми збитків по кожній окремій квартирі. Після отримання висновків щодо інструментального обстеження будинку буде сформована фінальна сума виплат для людей, які постраждали від ракетного удару. Хочу додати, що ця підла атака забрала життя тринадцяти наших людей. У нас в області є програма підтримки родин загиблих від російських окупантів. З кожною родиною найближчим часом зв'яжуться наші обласні депутати для того, щоб допомогти підготувати пакет документів, який потім буде надано до обласної військової адміністрації, щоб ця родина, в якій загинула людина, отримала компенсацію, виплати, підтримку у розмірі триста тисяч гривень. Ми розуміємо, що будь-які кошти не повернуть близьку людину. Але ми робимо все для того, щоб підтримати в цей складний час наших людей. Додатково я хочу подякувати всім небайдужим містянам, всім комунальним службам міста, всім волонтерам, які допомагають сьогодні людям щодо ліквідації цієї ракетної атаки. Пам'ятайте, разом ми велика незламна сила. Слава Україні!